Імпресіонізм, футуризм чи сюрреалізм. Якщо для вас ці терміни не близькі, не біда. Мистецтво на те і мистецтво, аби кожен зміг побачити у ньому щось своє, щось особливе. Таке особливе нині представлене у виставковій залі обласної спілки художників. Вперше за 30 років у Чернігові стартувала обмінна виставка робіт сумських художників.
У нас сьогодні відбувається знаменна подія, якої не було більш ніж 30 років. Останній раз ми робили обмінні виставки з іншими містами ще за Радянського Союзу. І то було в Брянську, і було в Гомелі. Остання виставка, здається, в 83-му році.
На виставці представлено більше 60 робіт. Кожна з них особлива і насичена глибоким змістом. Тому картини можна розглядати мало не годину і знаходити для себе новий підтекст. На відкриття виставки завітали і сумчани. Іван Гапоченко вважає себе експресіоністом, може легко визначити досвід художника за його роботою, а ще має талановиту доньку, роботи якої чернігівці також можуть побачити на виставці.
Представили ми біля 60 робіт. Ми так домовилися, що буде живопис і графіка. Різні покоління, різних течій, різні напрямки художників. Тобто ми старались показати Чернігову, це вперше в Чернігові виставка сумських художників. І хотілося б показати, щоб було цікаво чернігівським глядачам дивитися нашу виставку.
Протягом 3 тижнів чернігівці матимуть змогу відвідати виставку. Завітайте і ви. Можливо, сумські художники надихнуть і вас створити власне мистецьке диво.